Так, колеги, всім вітання. У нас нова рубрика на нашому каналі розпочалася. Оранка. Красота. Сьогодні у нас така погода, туман. Я думаю, вона по всій Україні така сьогодні. Але знаєте, навіть в таку погоду прекрасно орати. Дивлюсь, палка соняшника минулорічна виорюється. Ну як минулорічна. Ми проводили оранку тут в лютому місяці. Тому що не встигли. І воно все отак склалося. Ну а зараз проводимо оранку під якусь із пропашних культур будемо сіяти. Так, покажу вам. Так, колеги, зараз розвернемося. Тут попередньо проводили оранку в цьому ж році, в лютому місяці. Чому так? Тому що ми її не встигли просто виорати, дану площу. І так воно все вийшло. Місцями буває дуже тяжко. Трішки вчора заїхали, значить, регулювали плуг. Ну і показалося, що, значить, мілкувато. Думаємо, тут пропашну культуру якусь сіяти. Соняшник, кукурудзу, щось таке. І здалося, що малувато. Трішки заглибили, оце, знаєте, сьогодні зранку оце приїхав. І таке відчуття, наче й багато, наче й глибоко щось. А може й нормально. На вихідних у нас пройшов дощик 47 міліметрів, здається, якщо я не помиляюся. Сьогодні п'ятниця, на суботу, на завтра знову передають дощ. Хто знає, який він там буде, передають великий. Хочеться хоч оцю ділянку добити отуди до кукурудзи. Тут вона не така і велика. Місцями, бачите, земля суха вивертається. Тобто той дощ, що пройшов, він не з'єднав вологу. Так. Доїжджаємо.
Так, бачите, ці невеличкі діляночки, на них не дуже зручно це розвертати. Це на великих площах, да, заїхав і крутись. А тут ділянки по 2 гектара, воно, бачите, годи там метрів, якщо 200 є, то й хорошо. Так що, отак, проводимо оранку. Небагато нам лишилося. Я думаю, ми сьогодні його закриємо, цю ділянку. Так, писали мені ще вчора в Тіктоці, один коментар прийшов від людини. Каже, що це плуг важкий для МТЗ. Це хочу нагадати, плуг Велес Агро 2+1. Он, бачите? Це не 3, не 3 плюс, це 2 плюс 1. В нього вага 785 кг. Максимальний захват, що можна поставити, і на даний час він стоїть, 108 сантиметрів. 3 по 36. На мою думку, оце самий ідеальний варіант плуга під МТЗ. Під 892. Плюс в тому, що немає абсолютно ніякої борозни. Ви стали собі і працюєте. Ну, можливо, на маленьких ділянках і не досить зручно, але працювавши навіть на 50 сотках отаким плугом, для мене дискомфорту ніякого не було. Плужок сила. Хто згоден, вподобайще ліпимо. Я думаю, кращого варіанта ви не знайдете. В даній вазі, в даній якби такій комплектації. Ціна на нього. Так, от бачите, знову, знову розвертаємось. Так, ціна на нього. Ми його купували за скільки ми його купували? 298, здається. 298 тисяч з ПДВ. Здається, чи 296, чи 298. Ну, виходить, я ж кажу, виходить непогано. Переважно в цьому році оранка у нас по сої, по соняшнику буде. Ну, частинка по кукурудзі там, але її зовсім небагато. Ну, також покажу. Хоч і зимою показував оранку по кукурудзі. Ну, звичайно ж, і в цьому році також покажу. Як же ж без цього, правильно?
Так, ходимо четвертою швидкістю, 8 кілометрів. Ходив, можна ходити п'ятою, але важкувато, важкувато. Після того, як ми його підглибили, то трішечки важкувато. Ну і плюс десь сантиметрів 10 іще такого вологого ґрунту. Зацеп, от бачите, навіть он, видно, пробуксовує. Ну, такого зацепа конкретно немає. Можливо, після цих дощів, що будуть на вихідних, можливо, оранка піде краще. Але ж знову ж таки, там на цілий тиждень передає мряка. Як воно далі буде, хто його знав. В минулому році не вспіли оранку, знаєте, а в цьому році вже трішки і такий дискомфорт приходить. Що, а якщо от і в цьому році не встигнемо, що далі тоді, да? Тому працюємо. Плужок сила. Так, трішечки його треба отут почистити, бо дивлюся, залипає. Залипає. Ну що воно, перший день повноцінної оранки. А це далі вже воно піде нормально. Тут ось уже зеркало взяло. Ну, а тут іще не повністю.
Загальний фон, що воно в нас виходить. Так. Ну, грудка така, бачите, вона розсипається, можна сказати. Не супер ідеально, але розсипається. Плюс це ж оранка на зиму, вірно. Підуть дощики, сніжок, я думаю, буде. Надіємося. Ну і буде все добре. Потім закриємо вологу, культиватор, посів. І буде все люкс.
Так, ну що, десь процентів, мабуть, 70-75 я вже зробив. Залишилося тут ось небагато. Я не знаю, метрів може, можливо, метрів 80. Так, у нас цей кусочок, значить, був задискований. Тут була соя. Потім був кусок не наш, але ну, вже віддали нам. А потім знову наш. І оце той кусок, що був не наший, на ньому оранка не проводилася і дуже тяжко йде. Ось зараз буду заїжджати на оцей клинок, навіть по трактору буде, ну, трактор буде відчувати це. А по дискованій сої, ну, таке, знаєте, наче й класно йде, але на колеса трішки налипає. Але фон супер. Так, а ну ось межа. Ну, в принципі, так само йде. Так, колеги, прийшла перезмінка. Даже не одна, а дві. Вон з хрещеним удвох сидять, як квітки. <laughs> Так, ну хоч трішки хребта розімню, бо вже аж засидівся. Да, оця ділянка, воно тут взагалі так по дурному якось наділено. Оця ділянка трикутником іде, отуди воно пішло. Ця отак сюди, потім туди рівно, а наступна знову рівно. Що воно з камерою? Так, а ну. О. Ну, а тепер воно все при кучі, і воно більш-менш нормально.
Так, земелька. Що по земельки? М'якенька грудочка де-не-де, ось бачите. Ось цього. Але якщо ми так зробимо, отак ось, вона, ну, майже розпадається, да? На три частини розпалася. Взиму, я думаю, це те, що треба. Ораночка, красота. Діло буде. Ну і посіємо щось просапне, кукурудзу, соняшник. Ну, після сої було б класно кукурудзу посіяти. Ну, побачимо, що воно буде, які взагалі площі будемо виділяти під сою, які площі будемо під кукурудзу, під соняшник, щоб вони якось при кучі все було. Бо ми в цьому році посіяли одне там, одне там, кусочок там, кусочок там. Це добре, що воно є своя техніка, то можна поїздити. А так, як техніки, отак, колеги, як техніки немає своєї, то я уявляю, які тут були б навіть цінники на послуги. Та навіть не цінники, а хто б захотів би їхати на такі там кусочки. Там гектар, там два, там три. Це ж таке, це не діло. А так, звичайно, коли є від А до Я своя техніка, повен цикл, то воно набагато, набагато зручніше, я вам скажу. Ось сойка посходила вже. Що воно не фокусує? О. Дивіться, яка. Це хайстар тут був. Так, і ватник є. Ну, його значно поменшало тут.
В общем, ненадовго нас поміняли з орлом. Пару кругів відпочив і далі пекти.
Красота. Так, колеги, отаке, значить, у нас завершення робочого дня, завершення даного відео. Якраз приїхали провести мене додому, точніше і мене, і трактора. Ну і зробимо таку кінцівку відео, так сказати. Так що, колеги, кому сподобався відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Попереду оранка кукурудзи. Постараюся вам все показати. Так що всім пока.